Тепер давайте відріжемо невеликий шматок, виміряємо його, зальємо водою і поміряємо об'єм, який займе цей субстрат за певний час відносно тої ваги, яку ми відберемо. Отже, я відрізав від цього брусочка 50 грам рівно. І тепер заливаємо це гарячою водою, майже кипятком. Йому необхідно дати певний час постояти, щоб він збільшився, набрав воду в себе і розбух. Можна чимось помішати. От візьмемо паличку, перемішаємо, подивимося, чи все набухло. Фактично видно, що він увібрав повністю всю воду, яку я залив, і ще залишаються дещо сухі грудки. Дольємо ще трошечки води. Ну, давайте поміряємо, скільки вийшло його в об'ємі. Це мірний стакан. Ось тут в нас вказані літри. І пересипаємо в мірний стакан. Вирівнюємо приблизно. Отже, в нас об'єм вийшов 800 мл. Якщо поділимо 800 мл субстрату на 50 грам, ми отримуємо коефіцієнт 16. Це десь от ті показники, які нас орієнтував виробник. Ну, виробник нам заявляв 17, 17-18, отут ми отримали 16. Тобто ми можемо порахувати і дійти висновку, що з 1 кг субстрату, з одного такого брикета в нас вийде порядка 16 літрів готового субстрату. Ну і давайте подивимося, який же ж він вийшов. Видно, що весь субстрат складається з дрібненьких ось таких грудочок і волокон. Волокна кокосу і грудки – це є чіпса кокосова, яка була перебита на ось такі грудки. Тобто такого типу субстрат він з одного боку дуже добре накопичує вологу за рахунок того, що це кокос, а з другого боку він дуже добре є аерованим, добре проводить повітря.